Трирічна донечка дає татові грушу. Тату, поїж. Він бере у неї грушу, починає їсти. Вона, дивлячись на нього з образою, знову наполегливо. Тату, поїж. Він у непонятках починає їсти активніше. Дочка вже майже у сльозах. Тату, поїж. Він їй: доню, та в чому справа? Я ж їм. Тату, принеси ніс і поїж мені на сматоцьки.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Колю, ану скажи мені, будь ласка, ти інших жінок до мене кохав? Ну що ти, сонечко, так, поважав трошечки. Чоловік у крамниці вибирає жіночі стрінги. Та, трясця його бери, воно ж тут нічого не прикриває. Ну, хіба он тільки ті, на них хоч якийсь там клаптик тканини є. Жіночка-продавець. Пане, це бірка. Зустрічаються двоє. Привіт. Чого такий сумний? Та зуб болить. Так піди до стоматолога. Боюсь я їх. Ну, то йди на станцію, прив'яжи нитку до зуба та й до поїзда. Поїзд смикне і нормально буде. Через пару днів зустрічаються знову. Ну, як справи, як зуб? 6 штук відірвав. 6 зубів? Ні, 6 вагонів, а зуби мені всі машиніст вибив. Це що за гола баба на фото? Хто вона? А, це Віра Петрівна. Вона працює у нас на презервативній фабриці. Ким? Формочкою.